Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Вентилятор.
Йдемо ліворуч.
Газуй!
Праворуч давай!
Там стіна! Гальмуй!
Чого не гальмував?
А він злякався.
Зовсім не злякався. Просто випадково зажмурився.
Гаразд, гонщику, відійди. Зараз я вам покажу клас.
Ой, що це з комп'ютером?
Та він останнім часом щось почав сам вимикатися. А, дурниці! Зараз знову вімкну.
Не подобається мені це. Ходімо, Нолику, зазирнемо всередину.
Машини, як і люди, іноді хворіють. У них може піднятися температура, вони навіть можуть почати кашляти і чхати. А якщо якась машина або прилад захворіли серйозно, то їх буває вже марно лагодити. То може краще не доводити техніку до серйозної хвороби. Усім відомо, що люди, які дбають про своє здоров'я, не часто хворіють і довго живуть. Так і техніка. Вона ламається менше і живе довше, якщо про неї дбати. Машини і прилади слід періодично перевіряти, чистити та змащувати. Це називається профілактика. Ось про що передусім мають дбати і люди, і фіксики.
Ой, що це?
Ти про що?
Чуєш? Тут хтось є.
Це, напевно, фіксожер прокинувся.
Який ще фіксожер?
А ти хіба не знаєш, що в деяких приладах живуть страхітливі чудовиська? Вони нападають на фіксиків і з'їдають їх. І що менші фіксики, то більше вони подобаються фіксожерам. Ха!
А, а чому ти мені раніше не розказувала?
Не хотіла тебе лякати. Гаразд, боягуз.
Ходімо далі.
А! Сімко! Ти де? Не їж мене, фіксожере! Ой, Сімко! Ходи сюди! Я знайшов, звідки цей звук! Ніякий це не фіксожер! Це просто вентилятор!
Це не просто вентилятор. Це вентилятор, який слід негайно рятувати. У комп'ютері дуже багато важливих деталей. А вентилятор – це, на перший погляд, лише моторчик із пропелером. Але річ у тім, що всі ці важливі деталі під час роботи сильно нагріваються. І тут їх і рятує вентилятор. Він охолоджує комп'ютер зсередини струменем повітря. І якщо вентилятор засмітився і погано працює, то комп'ютер може перегрітися і вимкнутися, а може й взагалі зламатися.
Вимкни на хвилинку комп'ютер.
Навіщо?
Потім поясню.
Тепер вентилятор слід змастити.
А можна мені?
Валяй!
Готово!
Ха, бачу.
ДімДімичу! Вмикай!
Вмикай! Тидиш!
І тут пролунало жахливе ревіння фіксожера! Але я не злякався, а кинувся в атаку.
А Сімка?
А вона десь сховалася, дівчисько ж. А вони всі боягузки. Тож довелося мені одному з чудовиськом битися. Ай!
Ой, це ти, напевно, показав, як дівчатка зі страху ховаються. <laughs>
А, ну так.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.